Що відбувається на сході України просто зараз? Які там настрої, які конфлікти, чого найбільше потребують люди та хто допомагає переселенцям та мешканцям окупованих територій? Говоримо з Іриною Верігіною, співзасновницею Всеукраїнського громадського руху «Сила права». Це відкрита студія. Мене звати Андрій Плахотнюк. Я вас вітаю. Доброго дня, пані Ірино.
Вітаю.
Знаємо точно, що ви нещодавно побували на сході нашої держави, і отож бо від вас інформація, ваші враження, можливо, які настрої людей, а потім вже більш докладно, тому що, ну, звичайно, ми розуміємо і знаємо, чого ви там були, але спочатку давайте така якась емоційна частина.
Ну, перш за все, 3,5 роки в країні у нас іде війна. І дуже б хотілося, щоб та територія, яка зараз окупована, була звільнена. І я знаю, що в 2014 році ми могли б її звільнити, а зараз, дивлячись на те, що відбувається і на неокупованій частині Луганщини, і взагалі в країні, і те, що ми програємо на дипломатичному, юридичному фронті, да, то я хочу сказати, що цю територію ми швидко не повернемо на тих умовах, які необхідні Україні.
Які б нас задовольнили.
Да, а які умови? Це перше, це щоб ми контролювали кордон з Росією, що там стояли українські прикордонники, щоб можна було вільно пересуватися по тій неокупованій окупованій території, що там запрацювали українські партії, що там провести потужну інформаційну політику, а потім через років 5 там провести вибори. Але ж ми бачимо, що затягується цей процес. Дуже незрозуміло, що відбувається на тій території, тому що та територія не збирається повертатися в Україну. У них є там свій процес, і ми це бачимо по тим заявам Захарченка, який у них то проект Малоросія, то проект Новоросія, то ще щось. Але ж я хочу сказати, що цей проект не відбудеться там, тому що дуже великі є ну, разногласия між ДНР і ЛНР. Це зовсім інші
розбіжності всередині цього котла. Так?
ЛНР контролює одна групіровка кремлівська, а ДНР контролює зовсім інша групіровка.
Але ж, в принципі, все одно все контролює Кремль.
Все контролює Кремль, да. Але ж, наприклад, якщо переїхати з ЛНР в ДНР, то там у них є митниця, і потрібно заплатити мито, щоб завести товар з однієї псевдореспубліки в іншу. І, наприклад, якщо машина виїжджає з ЛНР в ДНР, наприклад, бабка живе на території ДНР, на цій, як вони називають, сірій зоні, а потрібно, щоб вона переїхала На базар в ЛНР, то зупиняють автобус, перевіряють у всіх документи. Якщо їде це машина, то перевіряють документи в машині, перевіряють машину. Тобто у них вже свої відносини. Плотніцький відчуває себе царьком, Захарченко себе царьком. І об'єднання.
Ну, можливо, вони це пояснять військовим станом чи надзвичайним станом, що власне тут на території не контрольовані українськими військами. А скажіть, будь ласка, ну, зрозуміло, що ваш вояж був пов'язаний з тим, що 21-23 липня 2014 року, так, фактично це відбулося звільнення, зокрема Сєвєродонецька, ну і багатьох інших міст та районів. Ви перебували в Сєвєродонецьку. Все ж таки, я хотів би вас почути. От ви зробили зараз, сказали висновки, так, досить предметно, на базі чого, на підставі чого ви зробили подібні висновки, і у вас є розуміння того, що ситуація не вирішиться надто швидко, і все ж таки, яку емоційну складову ви відчули, перебуваючи там на території, яка от 3 роки тому повернулася, слава Богу, до складу України?
Для мене ці дні, 21-23, це воно дійсно історичні дні, тому що я якраз входила в штаб, коли ми звільняли територію Луганської області, Рубіжне, Сєвєродонецьк, Лисичанськ. Чесно кажучи, дуже страшно заїжджати в місто, яке тільки но звільнене, емоційно важко, тому що працюють снайпери, незрозуміло, що відбувається, є поранені люди, з якими ти спілкуєшся в лікарні.
Це ви кажете про те, що було 3 роки тому.
А це було 3 роки тому, да.
Так.
Але ж великий патріотичний настрій людей. Я спілкувалася з дівчинкою, яка приходила на наш мітинг, і вона, коли повернулася в Сєвєродонецьк після звільнення, вона цілувала землю. Вона каже, це наша українська земля, і я дуже рада, що вона була звільнена. Тобто діти, які народжені в Україні, діти, які не бачили Радянського Союзу, вони розуміють, що вони не хочуть ні Новоросію, ні ЛНР, вони не хочуть ніяку окуповану територію, вони хочуть жити в вільній Україні. І це не одна дівчинка, це взагалі діти налаштовані на те, щоб Україна була єдина.
Це ті діти, які народилися в незалежній Україні.
Україні, так. На превеликий жаль, є люди, наприклад, в Лисичанську, які до сих пір чекають Росію, до сих пір чекають ЛНР.
А, навіть так. А давайте ми до цих людей, одну секунду, давайте ми до цих людей, і, зокрема, що стосується продовження нашої розмови, ми обов'язково повернемося за кілька секунд після невеличкої паузи.
Чому?
Пані Ірино, ми зупинилися на тому, що з одного боку емоційна складова, вона зрозуміла. Серед дітей, юнаків, які народилися за часів незалежної України, для них тут все зрозуміло, і для них це батьківщина, це Україна, ні про яку там Росію, Новоросію, Малоросію не йдеться. Але ви зараз кажете про іншу категорію людей, які ще до цієї пори чекають на те, що прийде цар з Росії.
Це більш людей, які знаходяться на лінії розмежування. Це ті люди, які взагалі пенсіонери, які бачать, що на тій території люди отримують дві пенсії, які платять за світло і воду, і житлово-комунальні послуги на рівні 2014 року. А тут рівень життя дуже низький, і пенсіонери, дивлячись на російське телебачення, тому що, незважаючи на те, що це наша українська територія, а російське телебачення є, і його дивляться пенсіонери, іде зомбування населення. Але, Через супутники.
Ну, через супутники.
Але що хотіла зазначити, що, наприклад, от шахтарі, да, вони раніше більш підтримували оцю тезу про референдум, вони готові були йти на референдум. Зараз, коли профсоюз квазі-ЛНР запропонував допомогу нашим шахтарям, шахтарі відмовились. Але давайте говорити про те, що місто Лисичанськ знаходиться на лінії розмежування. Поряд гарячі бойові дії. І шахтарі об'єднання «Лисичанськвугілля» не отримують заробітну плату. Це ненормально. Такими заходами ми не повернемо людей в Україну. Ми не сформулюємо ту громадську думку, яка повинна бути. Нам потрібно показувати, що на цій українській території набагато краще, що ми отримуємо що ми створюємо робочі місця, що у нас виплачується заробітна плата, що ми думаємо про тих переселенців, які живуть на території. Переселенці взагалі кинуті на призволяще. Вони кинуті на призволяще не тільки на території Луганщини, вони кинуті на призволяще по всій території України. У нас створено міністерство АТО, у нас створено, яке займається піаром адміністрації президента, а не займається саме проблемами переселенців. Нема ні пільгового кредитування, нема неможливості здобути собі якесь робоче місце. Переселенці, да, вони там поступають в вищі навчальні заклади, а потім працевлаштування цих людей. І зробили модульні містечка. Тоді в 2014 році побудували в Харківській, в Дніпропетровській області.
Для чого ці модульні містечка побудувалися? Для того, щоб вони працювали, потрібно, щоб були якісь створені робочі місця біля цих.
Ми кажемо про інфраструктуру біля цих містечок або всередині них.
Да.
А до речі, от ви зараз зачепили цікаву тему, яка постійно знаходиться, знаєте, якось на межі балансування, чи то критики, чи навпаки схвалення. Про що я кажу? Я кажу про тему того, як нам, як українцям, взагалі, як нашим співвітчизникам потрібно відноситися і розуміти ту ситуацію, в якій опинилися наші брати та сестри, знаходячись там у сірій зоні чи по той бік. Про що йдеться? А вони мають якісь певні преференції. Ви кажете про те, що ми повинні фактично в'язатися в довготривалу боротьбу, тому що за кілограм гречки ми зараз не повернемо людей. Нам потрібно стабілізувати життя тут, і, мабуть, ті люди, які знаходяться ще от у тій сірій зоні, вони мають відчувати постійну турботу держави про них, для того, щоб вони черговий раз пересвідчилися, що вони українці і про них не забувають. А я чому кажу, що суперечливе питання? Тому що багато хто сьогодні говорить про те, що де справедливість, нам всім скрутно. Ті, хто воюють, ті, хто залишаються тут. Чому для них преференції, а для нас ні? І от цікава тема, як дати зрозуміти, як, власне, зрозуміти самому, що ці преференції певні мають бути для цієї категорії. І ми маємо щось відшкодувати від себе, аби допомогти, тому що вони у зоні війни.
Ви знаєте, в 2014 році весь український народ віддавав все останнє для людей, які знаходяться на Сході.
Так. По 5 гривень збирали.
Я пам'ятаю, тому що ми вижили тоді, тому що у нас були волонтери.
За рахунок волонтерства, ви згодні, так?
Да, воду завозили, продукти завозили, тепловізори, бронежилети, все забезпечували.
Так. Так. Так.
Але знаєте, у нас зараз проводиться в країні інформаційна політика, от кажуть, ну обстріляли там-там, і починають розповідати зовсім інше. І ми обговорюємо зовсім інші теми.
Угу.
І проблема обстрілу території, проблема те, що люди гинуть у нас на цій території, залишається проблемою цих самих людей.
Цих самих територій, цих людей.
Не тільки території людей, а і сімей тих захисників, які загинули на цій території.
Так.
По-перше, потрібно нам приймати якісь закони на державному рівні. І от я взагалі член команди «Батьківщини», і ми говорили про те в 2014 році, що потрібно було приймати закон про окуповані території.
Так. Угу.
І це було б зрозуміло.
Та територія окупована, і згідно Женевської конвенції 1949 року життєдіяльність цієї території потрібно, щоб забезпечувала країна-окупант, якою є Росія.
Яка окупована.
Друге, нам потрібно було вже давно розірвати дружні відносини з Російською Федерацією. Ми не можемо тут воювати, а далі там торгувати, і у нас є договір про дружбу і співробітництво. Це також неправильно, це потрібно давно було вже зробити. Припинити бізнес з Росією. Я розумію, кажуть, це невигідно для України. А коли Україна вимагає від Сполучених Штатів, від Євросоюзу посилити санкції, їм це вигідно, їм також це невигідно, і їх економіка втрачає, але вони ці санкції посилюють.
Так виходить, що інші чомусь про нас думають, а ми думаємо про те, як набити свій власний гаманець, тому що коли ви кажете, що українці від цього ви постраждаєте, постраждає насамперед та олігархічна система, яка зв'язана корупцією з відповідною системою з боку Російської Федерації. Ми обов'язково продовжимо зараз тему буквально за кілька секунд. Пані Ірина, а перед тим, як спитати про мету вашої поїздки, що вдалося зробити і чого саме прагнули, так, і що плануєте надалі, я все ж таки хотів повернутися до тієї складової по відношенню українців до переселенців. Як, на ваш погляд, на вашу думку, сприймати і як зрозуміти українцям, що вони все ж таки повинні ставитися шанобливо, по-перше, і з відповідним відношенням, нехай воно буде перевищено, ніж по відношенню до інших, до тих людей, які знаходяться в сірій зоні?
Ви знаєте, я не помітила, щоб наші переселенці, вірні, наші українці, якщо людина патріотично налаштована, погано відносяться до переселенців.
Так. Ага.
Вони дуже добре відносяться, вони допомагають і зараз допомагають, і зараз звертаємося. Але якщо людина, наприклад, приїхала на Західну Україну і на Центральну Україну, і вона сидить і каже, я жду Росію, я жду ЛНР, то ця людина, да, не будуть її поважати, і їй кажуть, збирайся і їдь туди.
Ну, це так, я розумію вас.
І саме отакі люди, які намагаються показати, що Україна погано відноситься, це ті люди, які з такою позицією недержавницькою. Я б хотіла сказати, що не люди, не українські погано відносяться саме до переселенців, а саме держава. І це все на рівні законів. Наприклад, те, що спочатку переселенці потрібно відмічатися, потім не відмічатися. Чи будуть давати паспорти, чи не будуть паспорти давати. Чи голосують переселенці, чи не голосують переселенці.
Чи не голосують?
Справа в цьому, а не в цьому, як два сусіда між собою відносяться. Якщо людина нормальна, то й до неї будуть відноситись нормально.
Умовно кажучи, говорячи про владу, ми можемо сказати, ну, даруйте, народна мудрість, нікуди не підеш, риба гниє з голови.
Голови. Так.
А то все ж таки про ваші плани, про ваші завдання вашого вояжу, і чи вдалося реалізувати заплановане?
Ну, по-перше, я приїхала, тому що мені було важливо зустрітися з тими людьми, з якими ми разом звільняли ці три міста. Ну, так у нас зараз, знаєте, пішло, що звільняли Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Рубіжне одні, от, а святкують зовсім зараз інші.
Так.
Ну, так в нашій країні є. Але ж дуже багато приїхало тих офіцерів, які звільняли Сєвєродонецьк. Ми з ними поспілкувалися і ми поклали квіти до пам'ятника Радієвського. Ця людина з Кіровоградщини, я родом з Кіровоградщини і Радієвський з Кіровоградщини. Він загинув при звільненні Лисичанська, тому що Сєвєродонецьк був звільнений, його зустрічали, і вийшли дуже багато сєвєродончан саме до коли звільнили Сєвєродонецьк, ну а потім від кулі снайпера Олександр Радієвський загинув.
Угу.
І для мене це, наприклад, святе місце. Я ще в 2014 році депутатам Сєвєродонецької міськради пропонувала назвати одну із вулиць Героя Радієвського.
Угу.
Ну, чомусь, да, це питання не ставиться на порядок денний. До речі, я вважаю, що коли йде процес декомунізації, да, перейменування, то можна брати імена наших героїв, які загинули за Україну, а їх дуже-дуже багато. Вони дійсно це молоді хлопці і, на жаль, щоденно гинуть.
На жаль.
Ось кажуть, да, в інформації, людина поранена. Все начебто поранена, поки довезли до Дніпропетровського госпіталя, а він вже...
Він же помер, і про нього вже ніхто не каже. А ви знаєте, для мене теж дуже дивно, от як і мій товариш Іван Леньо, це фронтмен Козак Сістем, нещодавно в Фейсбуці написав, його вразила власне ситуація, при якій я зараз не буду нікого рекламувати, але ви знаєте, кілька днів тому, тиждень, можливо, у нас загинуло 9 людей, 9 вояків у нас загинуло, а в нас все обговорюють те, що наклав на себе руки один виконавець. Даруйте, це погано, це біда, це трагедія. Але ну, ви розумієте різницю, коли людина, то страшно, наклала на себе руки, а тут 9 вбито. І ні слова про тих людей, які гинуть. І так щодня відбувається. Скажіть мені, це в продовженні нашої теми, те, що ви, власне, зачепили. Призначення спецпредставника Курта Волкера, його відвідини Донбаса, зокрема його висновок щодо російської агресії, беззаперечний висновок, власне, він це ще казав у 2014 році, зараз він поїхав, пересвідчився в тому і сказав, там війна, там агресія з боку Росії. От, на ваш погляд, саме цей факт, наскільки він буде важливим і що він додасть, і чи додасть він у реальній допомозі з боку як Сполучених Штатів Америки, що стосується летальної зброї, ну, оборонного, звичайно, що стосується позиції ЄС або подальшого зміцнення санкцій.
Угу.
Це позитивний момент, дійсно, в нашій історії, але ж Україні потрібно знову починати з себе. Якщо у нас не війна, а АТО, то як наші світові лідери зможуть сприймати ті події, які відбуваються в Україні? В першу чергу нам потрібно називати речі своїми іменами. АТО, не АТО, а війна. І, до речі, наприклад, наш громадський рух «Сила права», ми єдині в Україні, які боремося з російською агресією на юридичному фронті.
Так. Угу.
Нам щоденно приходиться доводити, що наші громадяни постраждали в результаті агресії Російської Федерації і окупації нашої території.
Угу.
І дуже дивно, що деякі суди нас в цьому підтримують, а деякі суди не бачать в цьому, що є російська агресія. А не бачать, тому що не бачить це президент. Ми називаємо якось завуальовано, а речі своїми іменами не називаємо. У нас, я не зрозуміла, коли в країні війна, народні депутати їдуть відпочивати. Закон про окуповану територію вони не приймають, вони кажуть, ми приймемо його пізніше. Я вам скажу, його приймуть, цей закон, а приймуть тоді, коли будуть президентські вибори.
Пізніше, так. Я дякую, що ви завітали до нас у студію. Від себе лише дуже коротко додам, що не потрібно надіятися, що хтось за нас вирішить наші ж проблеми. Розпочинаємо з себе. Дякую, що ви з нами.